Це голова люстраційного комітету Єгор Соболєв. Єгоре, доброго ранку. З вами говоримо про закон про очищення влади. В першому читанні Верховна Рада його ухвалила. Чекаємо на друге читання. Скажіть, будь ласка, от зараз між першим і другим читанням, які відбуваються зміни в цьому законі, законопроекті?
Давайте будемо чесними, парламент не хотів розглядати цей закон, не хотів його ухвалювати в першому читанні і тим більше не хоче ухвалювати в другому. Є, слава Богу, окремі виключення в кожній фракції, але переважна більшість депутатів сподіваються його заговорити. І зараз цей процес почався. Депутати кажуть, давайте зробимо міжнародну конференцію, давайте послухаємо громадськість, давайте внесемо півтори тисячі правок. Ми сказали так, друзі, цього разу ви нас не надурите. Про люстрацію мріє вся країна. Про люстрацію найперше говорять вояки, які борються за незалежність України на Донбасі. Тому до кінця цього місяця, до першого вересня, ви вносите усі правки, а четвертого вересня, в перший тиждень останньої сесії парламенту, збирайтеся і голосуєте за закон. Тому я всіх прошу четвертого вересня планувати піти під Верховну Раду і змусити наш парламент ухвалити закон про очищення влади.
А правок там оці півтори тисячі, як ви кажете? Скільки там?
Конструктивних правок членам парламенту поки що не внесене. Є загальна думка, що давайте всіх чиновників люструємо, які тільки були з дев'яносто першого року. Я думаю, що це така ідея довести люстрацію до абсурду, щоб точно ні за що не проголосували. І інша думка, що давайте нікого не люструвати, якщо його провина не встановлена судом. Це звучить дуже добре, дуже по-європейськи, і це ще одна маніпуляція, тому що в нас суда немає, не кажучи вже про слідство. Втім, я знаю, що частина депутатів готує справді пропозиції, як посилити закон, і ми всі їх чекаємо і будемо розглядати. Єдине прохання зробити це до першого вересня. Власне кажучи, законодавство, яке регламентує, як розглядати закони, воно вимагає, щоб до двадцять восьмого серпня депутати внесли всі правки.
Єгоре, скажіть, будь ласка, от е, довести до абсурду – це люструвати майже всіх тих, хто от зараз є при владі, так, всіх чиновників, ви говорите про це. От у, у мене е, запитання, яким чином можна довести все ж таки е, те, що е, той чиновник чи інший повинен бути люстрований? Це будуть суди вирішувати? У нас же ж такий ланцюг, що рука руку миє, там знайомий, там друг, там приятель.
А в нас немає судів, давайте говорити правду. В нас немає прокуратури, в нас і Ес Бе У немає.
Ну так.
Є дуже корумповані механізми, які переважно працюють на те, щоб заробляти один на одного гроші. Що ми пропонуємо в законі? По-перше, вигнати усіх посадовців, які не можуть пояснити своє майно і майно своїх родин. Це дуже простий антикорупційний тест. Якщо в тебе вісімдесятирічна мама, яка є власницею двадцяти бізнесів, а ти ніколи, окрім держслужби, не працював, то з тобою все ясно. Збирай речі і йди. Друга пропозиція. Ми пропонуємо забрати з органів влади усіх людей, які підтримували зазіхання на територіальну цілісність України. Ясно, що ці люди просто України не хочуть. Третя пропозиція. Ми пропонуємо забрати з державних органів влади усіх людей, які під час Майдану сиділи на керівних посадах і дивилися, як б'ють студентів, як арештовують людей, як розстрілюють людей. Головний тест в своєму житті вони вже не здали. Третя, четверта дуже важлива пропозиція. Ми пропонуємо забрати усіх ка де бешників. Це основний канал російського впливу на Україну. Тому усіх, хто працював в ка де бе, співпрацював в ка де бе, вчився в школах ка де бе, ми пропонуємо забрати з української держави. І остання пропозиція. Ми пропонуємо забрати вихідців з керівних комітетів Компартії і комсомолу. Це Тігіпко, це Єфремов, це Симоненко.
Тобто
Це те, що ми не зробили в дев'яностому, як зробили чехи, як зробили поляки. І, очевидно, це було фатальною помилкою, яку зараз треба виправити.
і це виглядає так, що у нас залишаться на своїх посадах, можуть залишитися там десять-п'ятнадцять відсотків чиновників. Чи ні? От як ви вважаєте?
Я скажу свою оцінку, виходячи з тієї кількості скарг, що нам надходять, з того, що я побачив під час тих громадських перевірок, що ми організовували. Дуже мало в країні прокурорів справжніх. Дуже мало. Там, мабуть, майже ніхто не залишиться. Не набагато більше справжніх суддів. Може двадцять відсотків, може тридцять відсотків. Трошки краща ситуація в міліції, хоча навряд чи, хоча б більше половини міліціонерів відповідають своїм посадам. Але, чесно кажучи, нам і не потрібна така кількість міліціонерів. Ми один зі світових чемпіонів по кількості міліції – триста п'ятдесят тисяч людей. А, краща ситуація з багатьма державними адміністраціями. Насправді є посадовці, особливо маленького рівня, не на високих посадах, які на своєму місці і з нормальною зарплатою, з електронним врядуванням, з дерадянізацією функцій, тобто зі скасуванням надмірних контролюючих функцій держави, вони будуть прекрасно працювати.
А є у нас ті люди, які замінять от всіх цих чиновників весь цей величезний штат?
Чи є в нас те покоління, яке готове?
Ми побачили це на Майдані, і ми побачили, коли почалася війна за незалежність. Ми побачили, як люди, які ніколи не були професійними політиками або професійними військовими, взяли на себе відповідальність і блискуче її показують. Більше того, в нинішніх органах влади є люди, які показують себе гідно. Пам'ятаєте цього знаменитого горлівського міліціонера, якого били, катували, ледь не вбили, але він залишився вірним Україні?
Так.
Мені вчора розповіли фантастичну історію про комбата дев'яносто третьої бригади, на якого моляться багато добровольців, які воюють разом з бригадою. Є люди. Просто ми маємо їх висовувати нагору, ми маємо їх шукати, ми маємо їх підносити. І це страшенне завдання насамперед президента і уряду. Виганяти корупціонерів, виганяти саботажників, виганяти неефективних людей і підносити кадри, які нам в великій кількості насправді подарувала революція.
Єгоре, от ми з вами знаємо, що насправді той весь апарат величезний, він не хоче йти зі своїх посад. Звісно, що там вже вони звикли, знають, де і як працювати, і як додати до своїх зарплат більше грошей і так далі. І от дивіться, і Верховна Рада, ви кажете, що народні депутати не дуже хочуть голосувати за цей закон про очищення влади. А якщо четвертого вересня не буде проголосовано, то що далі? Як, яким чином далі проводити люстрацію?
Я не допускаю такої можливості. Ми просимо усіх зібратися під парламентом четвертого вересня. Більше того, дуже багато людей вже висловили бажання. Я при лобіюванні закону, який звільнив керівників судів, це було ще в квітні, я познайомився з людьми, що займаються імпортом автомобілів. Вони тоді билися за скасування утилізаційного збору. І зараз вони вийшли самі і кажуть, ми привеземо тисячі людей на машинах. Ми зараз говоримо зі славетною студентською координаційною радою, яка організовувала студентський страйк. Ми говоримо з нашими активістами по всіх містах. Друзі, хто зараз не на фронті, хто зараз не в госпіталі, це просто наш громадянський обов'язок. Прийти четвертого вересня і змусити наш парламент проголосувати за очищення нашої держави. Інакше ми нікуди не просунемося. І це всі розуміють.
А наскільки дієвим буде тоді оцей закон про очищення влади? Як, як ви бачите, добре, його проголосували, дай Боже, і що далі?
Ви мудра дівчина. Прийняти закон – це тільки половина справи. Без закону ми взагалі нікуди не можемо рухатися. Добровільно вони справді ніхто не підуть. Але прийняти закон – це просто зброя, яку ми отримуємо в свої руки. Нам ще треба вміти її застосувати. Правда полягає в тому, що для справжнього очищення влади потрібна воля можновладців, воля топ-посадовців. Ну не було б чеської люстрації без Вацлава Гавела, не було б грузинської без Міхаїла Саакашвілі. Тому страшенно важливо, щоб президент, прем'єр-міністр, лідери політичних сил проводили цей закон, втілювали цей закон. Якщо вони будуть, як зараз, далі саботувати очищення держави, починаючи з керівництва Міністерства оборони, починаючи з керівництва Генеральним штабом, зі Служби безпеки України, яка вкрай поганому стані залишається, то тоді треба міняти самих можновладців, бо ми нікуди не просунемося. Закон – це тільки половина справи, потрібно ще забезпечити політичну волю його ухвалювати. Але якщо це буде хотіти і вимагати все суспільство, можновладці нікуди не дінуться.
Слухайте, ну тоді ми можемо очікувати взагалі ще одного Майдану. Ну от якщо не буде, ну ми ж бачимо, дивіться, от зараз, наприклад, так, когось там звільнили з посади, людина, про яку там говорили, що вона корупціонер, а зараз вона призначена там десь радником, десь помічником, десь іще кимось. Ну тобто вони все одно виникають, ці люди, вони з'являються знову, тільки на дещо інших посадах.
А багатьох не звільнили. Я вчора був в Чернігівській області, там маленьке містечко Ніжин сформувало батальйон територіальної оборони. І мені дуже сумно, тому що такий прекрасний край, такі патріотичні люди. Керівник міліції області – це людина, яка під час Майдану очолювала міліцію Харківської області, все ясно, правда? А начальник Ес Бе У області, Чернігівської області, це людина, яка багато років була заступником правою рукою Якименка, отого офіцера, керівника Служби безпеки, який працював проти Майдану на Росію, який втік, власне кажучи, в Росію. І зараз його подільника призначають керівником Ес Бе У області, яка є ключовою в захисті України, через яку, якщо Путін наважиться на пряме вторгнення, буде головний удар на Київ. Ну, що тут скажеш? Втім, я думаю, що наші проблеми величезні, наші виклики смертельні, але і виживання, бажання вижити в нас е, надзвичайне, правда? Тому нам просто нема куди діватися. Нам треба очищати країну від цих людей і від посадовців, які їх утримують. Е, я маю просте запитання до нинішнього президента. Скільки товариш Ілляшов, це екс-голова служби зовнішньої розвідки, людину, через яку під час Майдану йшла вся московська навала на Україну, все планування операції Еф Ес Бе, скільки він буде носити погони генерал-полковника України? Скільки треба мати цинізму і безсовісності, щоб залишати таких людей з такими званнями, з такими допусками, з такими можливостями?